Розпочнемо наш фільм з історії тютюнопаління.
дванадцятого жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року іспанська флотилія, яку очолював Христофор Колумб, приплила до невідомого острову, який вони вважали східним берегом Індії. Коли матроси висадилися на сушу, їх зустріли місцеві жителі. Європейців вразив вигляд аборигенів, які випускали з рота дим після того, як втягували його з рулонів скрученого тютюнового листя. Ці рулони іспанці називали сигаро. Куріння було невід'ємною частиною їхніх релігійних церемоній. Вони вдихали дим і випускали його через ніздрі до тих пір, поки з ними не починав спілкуватися великий дух.
Коли експедиція повернулась додому, то серед багатьох дивовижних подарунків, привезених з нової землі, було і листя тютюну.
Європа в різний час по-різному ставилася до тютюну і куріння. Спочатку цій рослині приписували дивовижні цілющі властивості. Наприклад, французький посол Жан Ніко, від його імені походить слово нікотин, приписав нюхання тютюну французькій королеві як засіб від головного болю. В Англії під час епідемії чуми тютюн заставляли курити для профілактики.
Проте йшов час, і люди почали помічати негативну дію тютюну – те, що він викликає залежність.
В різних країнах почалися заборони на куріння. Наприклад, в Англії в шістнадцятому столітті курцям відрубували голови і виставляли їх на площі з люльками в роті. В Туреччині за куріння саджали на кілок. В Італії вживання тютюну вважалося диявольською звичкою, і курці відлучали від церкви. А одного разу був випадок, коли п'ятьох монахів, яких звинуватили у курінні, замурували живцем у стіну як урок для нащадків.
В царській Росії до тютюнопаління ставились також негативно, особливо після того, як в тисяча шістсот тридцять четвертому році внаслідок паління згоріла дерев'яна Москва.
Цар Олексій Романов наказав катувати тих, в кого буде знайдений тютюн, бити кнутом на козі до тих пір, поки не скаже, де взяв бісівське зілля. В інший період курцям відрізали носи і відсилали на каторгу до Сибіру.
Амністію для тютюну ввів цар Петро Перший після поїздки до Голландії. Відтоді справа вирощування тютюну стала державною і оскарженню не підлягала.
На Україні до тютюну відношення було також лояльним. Лише згадайте слова з пісні «А тютюн та люлька козаку в дорозі знадобиться». Не знаю, наскільки була великою користь від тютюну в поході чи на війні, де Бальзак писав: «Тютюн заважає розумовому розвитку та одурює народ». Через сто років після Бальзака в двадцятому столітті фашист Адольф Гітлер пояснював своїм підлеглим принципи окупаційної діяльності на Сході. Для них, для слов'ян, жодних щеплень, жодної гігієни, лише горілка і тютюн.